Привіт, друзі! Після довгої поїздки в авто, коли ви зупиняєтесь на заправці, вам необхідно зробити декілька вправ для того, щоб розім'яти клубопоперекові м'язи, які були у нас постійно в спазмі. Відповідно, ми сиділи, сідничний м'яз розслабився, клубопоперековий напружився. Відводимо ногу назад, витягуємось руками. Вдих, видих. Вдих, видих. Спочатку так легенько включаємо в роботу і сідниці, і розтягуємо клубопоперековий. Міняємо одну, іншу ногу і робимо наступну вправу. Ми відводимо ногу назад, наш воїн любимий. Опускаємось трохи нижче, слідкуємо за коліном і витягуємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, видих. І можна ще легенько поприсідати для того, щоб включити в роботу сідничний м'яз, який був занадто розслаблений весь час. Але гарно-гарно виштовхуємо таз вперед. Все, користуйтесь.